Пане Ігоре, якщо до Одеси повернутися, а чи зараз зміниться ситуація 25 жовтня? От ми кажемо, там Родіна, Ігор Марков, він же ж теж буде з цією партією балотуватися зараз на виборах місцевих і, можливо, навіть на міського голову. З міським головою Геннадієм Трухановим, нинішнім, так само ситуація незрозуміла, має він російський паспорт, не має. Під час кампанії про це, ну, не писав лише лінивий.
Чи має Труханов російський паспорт, чи не має, мають сказати українські спецслужби. На то вони у нас існують, на те вони хліб їдять, ну, будемо так говорити. Якщо говорити про те, що відбувається в цілому в Одесі, ну, перший раз не зібрались депутати на сесію, не прийшла група відомого підрахуя і екс-регіонала Сергія Ківалова, там донька його входить в цю групу ще.
Називається Українська морська партія Сергія Ківалова, депутатська група, так і називається.
Ну, я не знаю, як вона називає, да, як вона називається, всі знають, що це група Ківалова в Одесі.
Ну, це от читаю сайт Одеської міськради.
Про морську партію, мабуть, перед виборами. Вона з морем зв'язана тільки тим, що Ківалов отгородив кусок моря.
Ну, пам'ятаєте, як почтальон Печкін казав, була почта полевая, тепер морська буде.
Да.
Тепер морська партія Ківалова в Одеській міськраді.
Да. А друге, українська влада відштовхує, на мою думку, особливо останніми подіями, від себе громадський актив Одеси. Те, що відбулося з затриманням громадських активістів, з арештом їхнім, ківаловськими судами. І коли тоді Ківалов виходить і каже, я дякую міліції, ви тут навели порядок, захистили мене. Ну, як можуть орієнтуватися і так перебуваючи в меншості проукраїнські активісти в Одесі, на кого і на що, якщо з ними вчиняють такі речі?
Пане Юрію, я чому запитав про Труханова?
А плюс, ще один момент. Є фотографія, я її сьогодні, до речі, постив у Фейсбуці. Я не знаю, чи це від незнання, чи від чого. Але коли голова Одеської ОДА Михайло Саакашвілі з Сергієм Ківаловим іде до українофоба Агафангела і отримує з його рук нагороду, а українські активісти це бачать, то в мізках людей починає щось в інший бік крутитись.
Пане Юрію, ну, з іншого боку, УПЦ, так зване МП Московського патріархату, хоча вони себе так не називають, вона не заборонена, вона діє на території України.
Але ж всі в країні знають, хто такий Агафангел, коли він заявляв, що української нації нет і бить не може.
Дякую. Я чому про Труханова згадав, бо мені здається, що якби він мав би рішучість і достатній патріотизм, то подібних бійок би в Одеській міськраді не було, бо від голови дуже багато що залежить.
Абсолютно. Я вам скажу, я трохи володію ситуацією, як відбувалось голосування по подібному питанні на Сході, в зоні антитерористичної операції. І коли співробітники СБУ проводили з тим чи іншим міським головою там, ну, з яким треба було проводити певні розмови і дії, то голосували чуть ли не 90%. Тому тут ради в 10-му році будувались під голів, це, ну, ні для кого не таємниця. І, відповідно, якщо їх там придавлювало СБУ, вони всі там як зайчики голосували. Тут, я думаю, і Труханов не допрацював, і ті, хто з Трухановим мали б працювати, не допрацював.
Ну, хочу сказати, що Михайло Саакашвілі вже заявив про те, що він братиме участь у місцевих виборах. Я так розумію, ну, напевно, в обласну чи міську раду Одеси. Не озвучив він, яким чином він братиме цю участь. Щоправда, я так розумію, що окрім Саакашвілі, там реального кандидата на посаду міського голови немає. Правильно в Одесі?
Ну, що, там є ще Едуард Гурвіц, Сергій Ківалов, там перелік.
Гурвіц. Ну, але я маю на увазі від демократичних сил. Едуард Гурвіц, щоправда, його дуже давно не було чути. Очевидно, він, по-моєму, в Ізраїлі зараз проживає, хоча я можу помилятися.
Ні, ви помиляєтесь, він проживає в Одесі.
Дякую. Пане Ігоре, от ваша оцінка все ж таки щодо передачі більше повноважень, але більше відповідальності. Адже, ну, обласна адміністрація раніше займалася всякими такими напівбрудними штучками, тепер може місцева громада займатися.
Дивіться, питання ж не в тому, хто чим займався чи буде займатися.
Питання до землі обласна адміністрація жодного.
Питання в повноваженнях, які має зараз адміністрація і які отримає префект. Той проект закону про префектів, з яким ознайомився я думаю, і колега, він потребує докорінних змін. Тому що якщо він не буде змінений, то це не децентралізація, це більше узурпація. І це набагато більші повноваження, ніж...
Це все потрібно прописувати в законі, прописувати кількість, да, все.
Ви ж чули, колего, що я кажу, що він потребує докорінних змін.
По прямому законі.
Ми ж його не розглядали ще.
Його навіть немає.
Ні, ну він є, тільки його ще ніхто не розглядав. Тому що подавати проект рішення будь-якої ради префекту за не менше, ніж за 3 дні до винесення на сесію, такого абсурду, ну, взагалі мало хто бачив. Щодо того, що почали з оборудок, так з оборудками не префекти мають боротися, а перш за все органи, які до цього покликані: антикорупційне бюро, СБУ, МВС. Префект, на мою думку і думку нашої партії радикальної, треба обмежити взагалі функції нагляду виключно в двох речах: територіальної цілісності і державної безпеки. А все інше мають займатися громади. Бо інакше це не децентралізація.
Дякую. Між іншим, ви
Без консультаций, и решить их невозможно без консультаций с провозглашенными республиками. Например, они выступают против, и их прекрасно можно понять, того, чтобы в этих выборах на их территории могли участвовать такие организации, как «Правый сектор» и прочие радикалы.
Пане Геннадію, до вас запитання, чи готові ви консультуватися з цими главарями цих республік терористичних? А пане Ігоре, до вас запитання, чи ви готові як радикали відмовитися від участі в цих виборах в обмін на вибори на Донбасі за українським законом? Будь ласка.
Ну, я відразу хочу сказати, потрібно всім скласти зброю. Всіх потрібно арештувати, хто порушив Конституцію, хто порушив всі закони України, і зайде туди повністю наша армія. І, будь ласка, ми проводимо в межах України. Вони сказали, що готові проводити по українським законам вибори. І проводимо вибори. Все. Всі, хто відповідальні, всі.
Дякую. Але без правого сектору і без радикалів, і без вас. Ви готові?
Ні, ну, по-перше, пане Єгор, кого ми коментуємо? Якась лошадь з екрана заявляє тут, що...
Ні, пане Ігоре, ця людина артикулює те, що думає Путін, вибачте.
Ні, почекайте, ця людина не має жодного відношення до українських виборів.
Ну,
Бо якщо ми будемо слухати, може ще міністра закордонних справ Зімбабве будемо слухати, чи ще когось. Він не має відношення до проведення місцевих виборів в Україні. І те, що він виголосив від імені ЛНР і ДНР терористичних ці речі, підтверджує, що ДНР і ЛНР – це фейк. А є російська агресія, є агресор, від імені якого говорить Лавров. А ми зараз намагаємося обговорювати, ну, фейк насправді.
Ігор, що обговорювати?
Тому
Територію потрібно забирати в Україні і робити там повноцінну територію.
треба, абсолютно підтримую колегу, треба, зайшли війська, роззброїли незаконні військові формування, встановили державну владу і проводимо після цього вибори.
Зайшли військ. Все.
А так вони думають, що вони протягли в українську конституцію особливий статус Донбаса, і тепер вони будуть гратися в якісь вибори.
пане Ігоре, ви головний радикал, прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішню інформацію про Вілкула.
Ну, це не новина про те, що Вілкул буде балотуватися на міського голову Дніпропетровська, було відомо давно. Більше того, стосовно цього тривали консультації з Банковою, і я думаю, що вирішальним все-таки у виборі там буде протистояння, ну, я так думаю, двох фігур: це Бориса Філатова, да, і Вілкула, да, все-таки вирішальну роль, думаю, зіграє рішення про підтримку, яке буде ухвалене на Банковій і на Різницькій.
Людини Коломойського і Вілкула, людини Януковича, так?
Чому на Різницькій? Бо Вілкул має бути притягнутий давним-давно до відповідальності.
Пане Ігоре, ну на Різницькій іншої думки, вони думають, що ви маєте бути притягнені давно до відповідальності і вже підготували на вас подання.
Ну, Нарізницький вчора 89-річний дідусь, не дочекавшись зустрічі з заступником генпрокурора, вени собі вскрив.
То вони мають думати взагалі над тим, що відбувається в країні.
Дякую, дякую. Пане Ігоре, от Держкомзем же залишиться, оці всі органи, які сьогодні контролюють, в тому числі питання землі, вони з новою конституцією, згідно з нею, залишаються, правильно?
Да, але давайте я на прикладі розкажу. От існує Київська область, тут два представника. Існує таке товариство з обмеженою відповідальністю Українська енергетична компанія, яка освоїла 45 мільйонів гривень на укатування асфальта в Київській області.
Давайте без назви, прошу, пане Ігоре.
Просував її колега заступника голови ОДА Лев Парсхаладзе.
Перший заступник голови ОДА Шандри Київської.
Да, один із засновників Тітко Михайло Олександрович, голова БПП в місті Василькові.
Пане Ігоре, просто немає в нас з нами БПП, тому...
Почекайте, ні-ні-ні, а от пан Сергій давав тендер виграти. А знаєте особливість? Цієї компанії нема не то, що ліцензії, а навіть види діяльності на асфальт класти.
Дякую.
Так от питання, що ж вони робили?
Пане Сергію, ваше прізвище, ім'я згадувалося, будь ласка, репліка, єдина коротко, прошу.
Да.
Як це відбувалося?
Дякую, пане.
Якби ви зараз дописували ще зміни до Конституції, фінальне слово, що б ви туди б додали, а що б, можливо, забрали? Ігор Мосійчук, прошу недовго.
Ну, перш за все, я думаю, що зміни до Конституції в такому вигляді ніколи і ні за яких обставин не наберуть 300 голосів в парламенті. Тому, і це вчора, до речі, практично визнав президент. Тому
Хвилюватися не треба.
я думаю, що хвилюватись стосовно цього не треба. Треба навпаки працювати. Ми маємо тепер час для обговорення. На жаль, трагедія 31 серпня дала поштовх до всебічного обговорення змін до Конституції. Я приєднуюсь до того, що тут було сказано в частині того, що потрібно ретельно виписати, змінити повноваження префектів, потрібно на конституційному рівні закріпити ті повноваження, які будуть, і дати децентралізацію, перш за все, в плані бюджетному, в плані фінансовому, в плані розпорядження ресурсів. І префекта вставити, перш за все, слідкувати за дотриманням державної безпеки і територіальної цілісності країни з цієї точки зору.
Дякую, пане Ігорю. До питання децентралізації і повноважень місцевих громад ми ще неодноразово повернемося в нашій програмі. На жаль, час біг вже кінця. Це була година ще в прямому ефірі каналу «Еспресо». Зустрінемося завтра, як завжди, о 8 вечора. З вами був Єгор Чечеринда. Дякую всім присутнім і дякую телеглядачам. До завтра. До побачення.